Вітаю всіх! восьме березня. Надзвичайно тепла погода. Термометр показує плюс двадцять два градуси. Такого я не пам'ятаю, щоб в ці дні було так тепло. Ось у нас з'явилася ще одна собачка. Такий песик. Прийшов у двір. Сам маленький. Десь місяць було, як прийшов. Заліз у двір просто і все. І куди його дінеш? Не викинеш. Не знаю, де він взявся. Зараз йому десь вже чотири місяці. Арчі. Його звуть Арчі. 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 Хороший Арчі, хороший. Арчі, йдем. Пішли вон м'ячик. М'ячик. Пішли, Арчі, дивись. Дивись. Арчі, де м'ячик? М'ячик давай. Давай мені м'ячик.
Ось курочки. Індиків осталось небагато. Один індик. О, отвечаю. І три, і три індички. Пару днів тому одного індика зарізав, бо він щось уже, наверное, було йому пора. Тут добавлю, чи як вставлю відео. Ось така тушка індика. Йому десять місяців. Вагою майже двадцять з половиною кілограмів. Індюк біг шість. Це передостанній, ще залишився один індик і три індички. Бо той перестав їсти, сидів щось на одному місці. Оце один залишився. І індичка ота крупна, що зліва, така велика. Оця середня, а там ота маленька якась. Два петуха. А куриці вже позаходили в сарай. Ще сонце світить, вони залазять. Свинюки. Ще три-чотири дні тому був мороз. Та правда, сьогодні зранку, сьогодні зранку також був мороз. Був іній кругом. І підзамерзше було. А вдень двадцять два тепла. Така от незвичайна погода.
Кролі всі на місці, дорослі. Все в порядку з ними. Ще є малі. Я взимку нікого не злучав. Це ось, ось ще малі. Це ті, що на м'ясо. Вон там ще є. Штук десять-одинадцять ще є. І там он є. А це, оце біла кролиця. У неї з останнього помета, що вона народила, вижив один, один такий малий крольчонок, кроленя. І оцей, оце він вже вирос. Один єдиний остався. І вони оце поки в місті, ну, всі разом живуть. Хоча вже й великий. Це вроді дівчинка. Може, її залишу. Арчі, що ти робиш? Арчі. А, знайшов нору якусь. І риє. Та старається. Арчі, перестань. Нос. Нос брудний, іди отсюда. Іди копай собі. І на наступний тиждень обіцяють таку ж теплу погоду від п'ятнадцяти до двадцяти тепла.
Скоро вже можна і картоплю садити. Зараз вже травичка почала одростати. Зеленіє. Арчі кругом лізе. Ха. Кажи, до побачення, Арчі.